Друзі, наступна категорія нашого каталога — це скоби, цвяхи, штифти. Знаходиться вона на другій сторінці. Дуже теж обширна категорія. Вот. І зараз по кожній позиції пробіжуся, розкажу. Значить, саме перше, що у нас є в асортименті, це є обивочна скоба серії 380. Значить, вона є у нас в розмірі 4, в розмірі 6, 8, 10, 12, 14 і 16. Значить, пофасована вона, значить, четвірка і шістка в такі маленькі коробочки. Вот, значить, четвірка є по 16,5 тисяч, шістка по 12 тисяч в такій коробочці. І у ящику по 10 штук їх. Значить, вісімка, десятка, 12 і 14 і 16 попакована в таких пачках. Значить, відповідно, кожна скоба має свою кількість. В каталозі все розписано, можна буде побачити. Значить, по оббивочній скобі ще хочу сказати, що у нас є в асортименті такого плана десятка, і вона є в кольорах. Тобто клієнти, які можуть або хочуть робити там такі моделі, щоб не видно було оббивочної скоби, можна використовувати в кольорацію таку в таких кольорах. Тобто в асортименті є коричнева, бежева, чорна, ну, а стандартна скоба, вона є оцинкована в такому вигляді. Зараз покажу. Оцинкована в такому виді, це стандартна ходова наша скоба. Значить, по 380 скобі коротко так. Наступна категорія нашої сьогоднішньої теми скоби — це серія 14. По факту це є скоба столярна, і вона присутня у нас в 7 розмірах. Значить, перша це довжина 21, потім довжина 25, потім довжина 30, то потім довжина 35 і 38, 45 і 50. Значить, зараз показуємо вам тільки 4 вида, не стали вже нести другі види, того що вони всі в таких ящичках, всі пофасовані на палету по 72 ящика на палеті, і відповідно кожен розмір у ящику відповідно своєю кількістю. Значить, в нас в каталозі прописано чітко фасовка, є 6 розмірів, кожен фасується в ящик, тому що вони в ящику.
Скоба виглядає наступним чином. Виглядає так в шахти, в шахті по 75 штук і пофасовані в ящик. Кожного розміру своя кількість прописано в каталозі. Наступна скоба у нашому каталозі — це серія 71. Значить, вона в нас може бути чорна або оцинкована. Значить, в даному випадку показую чорний колір, поки фарбована. Значить, в ящику її по 13 пачок, пофасована таким чином. І в пачечки вона йде по 15 280 штук. Значить, виглядає вона ось так. Значить, це фарбована скоба, вона дуже якісна і вона трошечки менша від 380 серії. Тобто виглядає вона таким чином. Вона є тонша, меншенька і чорного кольору. І знаходиться по 13 пачок у ящику. Оцинкована скоба така сама, така сама фасовка, така сама кількість, тільки не пофарбована. Наступний вид скоби в нашому каталозі — це тип 11. Вона може бути в нас в двох розмірах: скоба 10 і 8. Значить, ці дві скоби йдуть до таких ручних інструментів, до степлерів. Тут написано А11 серія. І вона використовується в ручних оббивочних пістолетах. І далі ще може бути 24, серія 24 на 6. Значить, це скоби у нас офісні, виглядають в такій коробочці. Вот, і це сама настояща офісна скоба. На неї теж у нас хороша ціна. Можуть купувати цю скобу всі продавці канцелярських скоб у нас. Вона може використовуватися в таких пістолетах, а також в пістолетах офісного призначення. Наступна категорія скоб — це пакфікси. Вони можуть бути у нас в двох розмірах: 35 на 15 або 35 на 18. 15 і 18 – це довжина. Виглядає таким чином. Вона використовується в пістолетах для застібки картонних ящиків. Тобто таким чином працюють пістолети, вони можуть бути або ручні, або пневматичні. Виглядає таким чином. 18 має трошечки більшу довжину. Наступна категорія — це серія 90. Це теж по факту є столярна скоба, вона відрізняється від 92-ї меншою коронкою. Проволока теж товста, використовується для фанери. Можна використовувати і в ДСП, але за рахунок того, що вона дуже вузенька, вона використовується в прибиванні фанери як найчастіше. Маємо в асортименті в трьох розмірах, значить 25, 30 і 38. В пачках, відповідно, кожна має свою кількість, у ящику по 6 пачок і У палеті по 56 ящиків. Наступна категорія в нашому каталозі — це скоба 92-ї серії. Значить, вона у нас може бути у розмірі 92 на 6, 18, 21, 25, 30, 35, 38, 40. Значить, зараз показуємо вам, як вона виглядає. Вона виглядає в таких пачечках, по 6 пачок в ящику. Це скоба серія теж по факту столярна. Вона має товстий дріт такими шахтами і має відповідно спеціальний інструмент, тому що кожна серія 92 або 90, або 380, або 14 це всі різні інструменти. Виглядає таким чином, пофасована в таких коробочках, ну і відповідно по 6 пачок в ящику. Значить, на палеті вона стоїть по 56 ящиків, використовується в столярці. Це скоба для фанери, ДВП, також ДСП. Наступна скоба в нашому асортименті — це серія 94. Значить, в розмірі 12. Маємо тільки в наявності один розмір 94 на 12. Це скоба, яка використовується для прибивання ДВП 3,2 або 2,5. Столярна теж по факту скоба. Значить, в ящику її маємо 24 300 штук. Виглядає таким чином. Скоба, наголошую, столярна. Наступна скоба категорії FS. Маємо в асортименті її три вида: 25, 32 і 38. Значить, скоба теж є столярною, теж використовується в столярній промисловості, теж використовується для прибивання плитних матеріалів. Чому так багато столярних скоб? Все залежить від того, що на ринку України присутні дуже багато інструмента, який не є професійним і не є широко вживаним. Через те деякі виробники мають інструмент і вимушені стріляти такими скобами других серій, і ці серії мають свою ціну на порядок вищу, ніж потокові скоби серії 14. Наступна скоба в асортименті в нашому — це скоба 72-ї серії, 72 на 6. Виглядає вона таким чином. В ящичку йде її теж по 10 пачок.
Так само, як і 380 серії, у пачечці 14 560 штук. Значить, скоба оббивочна, вот, але вона має трошечки другу коронку. Маємо в одному розмірі, тільки 72 на 6. Тримаємо в асортименті знову ж таки для клієнтів, які мають якісь інші інструменти, бо це не є скоба потокова. Тобто вони мають інструмент якогось другого бренду, і під той бренд потрібно тільки ці скоби. Через то вони дуже є складними в пошуку або в підборі для вживання в їхньому інструменті. Наступна категорія скоби – це скоба 195 серії, в даному випадку 18 розміру. Вона може бути в нас в двох фасовках. Перша фасовка 13340 і друга фасовка може бути 14700. Залежить від фасування на палеті, відповідно фасування в ящику менше або більше. Значить, ця скоба використовується для, увага, прихвачування войлока до пружинного блоку. Тобто ця скоба, вона пробиває войлок і з другої сторони загинається, типу канцелярського пістолета. Ця скоба використовується для обхвату войлока до пружинного блока. Маємо тільки в одному розмірі 195 на 18. Значить, наступна категорія це CL 20 на 18. Скоба обжимна. Вона може бути в двох кольорах у нас, як оцинкована, так може бути і зелена. Значить, в пачці по 5000 штук, в ящику по 6 таких пачок. Значить, називається вона C-Ring. Можемо побачити. CL 20 на 18, 5000 штук, 6 пачок в ящику. Може бути або оцинковано, або зелена. Зелена використовується в виробництві ялинок штучних. Наступна категорія скоб – це скоба ВМ серія або скоба В. Скоба серія В походить від того, що вона V-образна. І ця скоба використовується дуже в різних технологіях. Як правило, це є столярство. Виробництво рамок, виробництво рам, виробництво карнізів, виробництво різних типів ящиків і так далі. І так далі. Навіть деякі хлопці умудряються цією скобою забивати доску і подавати уже в сушку, потім сушки витягують, якщо є тріщини, ці тріщини стягують, щоб тріщини не розходились. Навіть в такому використовують. Дуже цікава скоба, дуже ексклюзивна. Значить, маємо дві серії: серія ВМ і серія В. Значить, серія В представлена тільки в трьох видах. Значить, це є 0,9 серія В09 розмір, 0,12 розмір і 15 розмір. Значить, чим відрізняється ця скоба від цієї скоби? Відрізняється шириною скоби. Серія ВМ має ширину 18,6, серія В має ширину 24,8 мм. Візуально хочу вам показати цю скобу, така ширина її. Значить, і використовується відповідно до вимог виробника або вимог технологій. Тобто або ширша, або менша. Серія ВМ представлена тільки в одному розмірі, розмір 0,9. Дані скоби використовують у виробництві трун. Є в нас декілька клієнтів, які використовують цю скобу в виробництві трун. От вам один із варіантів, де можна використовувати таку маленьку скобку. Наступна категорія скоб в нашому асортименті — це скоби для обжимання дроту до пружини змійки. Значить, маємо його в двох розмірах. Значить, 88 на 22 виглядає таким чином вона, вузенька. В ящику маємо по 6720 штук. І наступна це серія 78 на 18. В ящику її йде по 5499 штук. Виглядає таким чином. Вужча і ширша. Є дві такі скоби. Значить, використання її тої чи іншої залежить від того, наскільки є гиб змійки. Того, що є різні категорії змійок, ну і в принципі розміри, є різні розміри змійок, і відповідно до цих розмірів застосовується та чи інша скоба. Але є ще моменти, коли використовують її в інших якихось процесах, і там, де потрібно вужча, використовують вужчу, там, де потрібна ширша, використовують ширше. В них різна міцність тримання, в більшої краще вона тримає, менша тримає трошки слабіше, і від цього залежить використання їх в тому чи іншому виробництві або технології.
Наступна скоба в нашому каталозі — це скоба категорії ZD 12, це скоба для виробництва трун. Значить, вона в нас присутня в асортименті в п'яти розмірах. Значить, 39, 51, 64, 88 і 101. Це довжини в міліметрах по висоті. Значить, ця скоба в нас фасована відповідно в таких ящиках. Всі ящички однакові. Єдине, що кожна скоба по розміру має свою кількість в ящику. До прикладу, 38 скоба, вона має 1,5 кодування, у ящику 1800 штук. 51 вона має 1200 штук, кодування має 2. 64 вона має кодування 2,5, в ящику 900 штук. 88 має кодування 3,5, 700 штук. Ну і наостанок 101 має кодування 4, у ящику 600 штук. Значить, така скоба, такі фасовки і, в принципі, наголошую, це скоба для виробництва трун категорії ЗД-12. Наступна дуже велика категорія — це цвяхи в бабіні. Використовують її в будівельній промисловості або в виробництві палет. Найчастіше в виробництві палет. Наш клієнт сьогодні основний — це виробництво палет. Значить, по цвяхах хочу сказати, що вони можуть бути різних товщин. Товщини сьогодні присутні у нас 2,1, 2,3, 2,5, 2,8, 3,4. Такі товщини цвяха. По довжині вони є різні, починаючи від 25-го і закінчуючи 130-м. Відповідно, кожен розмір має свою кількість в ящику. Це все подробно розписано в каталозі. І зараз хочу трошечки візуально показати, що являють собою ці цвяхи. Значить, це цвях в бабіні. Значить, він вставляється в пістолет, в молоток пневмо, подається в магазин, і кожен гвоздик вилітає при ударі бойка, вилітає і забиває відповідно якісь там деталі. Значить, товщина зрозуміло, висота теж, в принципі, зрозуміло. Значить, є такі цвяхи. Значить, повторюсь іще раз. Значить, товщини 2,1, 2,3, 2,5, 2,8, 3,4. Може бути навіть 3,1. По довжинах 25, 38, 40, 55, 64, 75, 80, 90 і 130. Так вони виглядають. Це у нас 130 цвях. Це у нас 64-й. Це у нас 40-й. Тобто найходовіші, найстандартніші цвяхи — це 2,5 на 40 для виробництва палет, 2,5 на 40 і 2,8 на 80. Наші виробники, хто хоче зекономити, вони стараються бити цвяхи товщиною трошки тонші, 2,3, ну і відповідно трошечки коротшими, наприклад, 2,3 на 38 або 2,5 на 75. Коротко так про цвях. Наступна категорія і ще одна ексклюзивна категорія в нашому асортименті — це є цвях DPN в розмірі 3,1 на 25 або 3,1 на 32. Фасовка у них однакова по 7200 в ящику. Значить, що це за гвоздь? Це гвоздь в бобіні. Має товщину 3,1, довжину або 25, або 32. Гвоздь в бобіні. Гвоздь з збільшеною шляпкою і гвоздь жовтий цинк. Зараз коротко скажу, що це за цвях. Цей цвях використовується в прибиванні м'якої покрівлі, а також у виробництві сендвіч-панелей. Тобто там, де на нього буде попадати вода, волога, кислотна реакція, і цей цвях повинен бути оцинкований для того, щоб не давав вид корозії. Цей цвях маємо в асортименті в двох розмірах. Маємо на нього клієнтів-будівельників, також виробників сіп-панелей, також людей, які займаються м'якими покрівлями. Дуже цікава позиція. Запрошуємо до співпраці всіх будівельних організацій та організацій, які займаються покрівлею. Наступна категорія, і, мабуть, остання уже сьогодні з нашого каталогу, це є штифт. Штифт може бути двох видів. Штифт з головкою, так виглядає, та подібний з головочкою. Або штифт без голівки, шпилечка.
В нас її ще називають мікрошпилька, шпилька і так далі. Значить, зараз трошечки коротко про те, що є в асортименті. Значить, є дві позиції. СК. Вона представлена у нас в шести позиціях. Значить, СК серії 400, СК серії 300 і СК серії 200. Значить, в цих кодах закодований розмір. Показую вам СК 400 на 38, 38 це є довжина. Тобто так кодується СК 200 і розмір, СК 300 і розмір, СК 400 і розмір. До прикладу, СК 200 23 розмір, СК 300 20 розмір, СК 300 25 розмір, СК 300 35 розмір, СК 300 38 розмір і СК 400 38 розмір. В таких видах, шести розмірах у нас представлена серія СК. Це коротко про штифт СК. Далі маємо шпильку. Теж вона представлена у нас, правда, в семи розмірах. Значить, S610, S615, S618, S622, S625 і S635. Значить, це історія та сама. Значить, S600, але 10 розмір, 18 розмір, 22, 25, 35. Тобто S600 20, S600 25. Це штифти. Ці штифти, вони є без голівочки, вони мікрошпилечкою йдуть. Тобто вони гостренькі. По факту це кусочок проволочки, який забивається в деревину для того, щоб його не було видно. Тобто такий мікроефект складає він. Далі ще одна вид штифта — це S710. S710 — це штифт, який має Серію S700, але 10 мм висоти. Він є ще тоншим, він є ще меншим. Значить, у фасовочки його 8 тисяч штук, представлений тільки в одному розмірі. Ну і по штифтах, в принципі, все. Дякую за увагу.